Коломийські депутати зняли з посади секретаря міської ради. Частина міських обранців незадоволена роботою чиновника. Тому в переддень нового року на другому пленарному засіданні останньої сесії міської ради, вислухавши звіт голови та всіх заступників, таємним голосуванням позбавили крісла секретаря Коломийської ратуші. Про перебіг подій далі наш журналіст Олена Козаченко.
Остання сесія Коломийської міської ради була гарячою. У Коломиї знімали з посади секретаря міської ради. Друге пленарне засідання 26-ї сесії тривало з 10 до 19 години. За цей час депутати розглянули 6 питань. Серед них уточнення міського бюджету та звіт міського голови та його заступників. Після звіту секретаря міської ради Ярослава Гошія депутати з фракції «Фронту змін», «Свобода», «Удару» та частина «Батьківщини» почали вимагати його усунення.
Ми вважаємо, що, на жаль, організована робота секретарем міської ради була неналежним чином. До виконання своїх функціональних обов'язків він відносився так само неналежним чином, не сприяв депутатам у здійсненні їхніх депутатських повноважень, неналежним чином підготовлювались матеріали на розгляд сесії міської ради. Тому і наша фракція та інші, як ви зрозуміли, фракції настоюють на тому, щоб сьогодні на сесії міської ради визнати роботу секретаря незадовільним, увільнити з займаної посади.
Основний обов'язок секретаря міської ради – організувати роботу міської ради та депутатських комісій. Ярослав Гошій вважає, що свої обов'язки виконує в повному обсязі та завжди звітується перед депутатами та громадою міста. А ситуація з його усуненням виникла через меркантильні інтереси окремих міських обранців, яких цікавить лише його посада, яку вони не змогли обійняти на початку цієї каденції.
Боротьба за посаду секретаря міської ради, за крісло секретаря міської ради, вона завжди така є. Я думаю, що вона завжди така буде. Чому? Тому що це є політична посада. І дуже багато людей, наприклад, кому в свій час не вдалося посісти цю посаду, вони не можуть заспокоїтись до сьогоднішнього дня, і вони далі воюють. Воюють всякими законними і незаконними методами, навіть воюють до такої степені, що пропонують людям гроші за голоси, за те, щоб голосувати проти секретаря міської ради.
Позбавили повноважень і голову депутатської фракції БЮТ «Батьківщина» Мирослава Ласійчука. Останній в депутатському корпусі працює вже третє скликання підряд. Такої боротьби за посадові крісла в ратуші ще не бачив. Мирослав Ласійчук переконаний, що депутатів, які хочуть зняти Ярослава Гошія з посади секретаря, цікавить виключно його робоче місце.
А звинувачення, які є, ну, невістка винна в хаті. І хочуть, напевно, звільнити місце для забезпечення своїх власних потреб і майбутніх мерських претензій, не мерських, а претензій на посаду крісла міського голови. Все це йде від пана Глушкова і його компанії.
Після активних обговорень та взаємних звинувачень депутати проголосували за таємне волевиявлення щодо усунення секретаря Коломийської ратуші. За позбавлення посади секретаря міської ради проголосувало 28 депутатів. Частина просто відмовилась голосувати, дехто не взяв участі у голосуванні через відсутність депутатського посвідчення. Міський голова Коломиї Ігор Слюзар знає про факти тиску на міських обранців, тому вважає, що таке голосування неправомірне.
Такий тиск, який чинився на депутатів для прийняття того рішення, напевно, коломийська політика ще не бачила. Одному з партійців, моїх однопартійців, директор, власник підприємства, де працюють дві дитини і чоловік на підприємстві, погрожували зняття з роботи, якщо вона не проголосує так, як вимагає власник підприємства. Є факти підкупу депутатів. Якщо на людину тиснеться моральний тиск за те, щоб проголосувала, якщо влаштовується при таємному голосуванні тотальний контроль голосів, що не стає таємним голосуванням, я вважаю, що є кардинальне порушення закону.
Міський голова Коломиї роботою секретаря міської ради Ярослава Гошія задоволений, а такі дії окремих депутатів мають виключно політичний характер, тому вирішив скористатися своїм правом вето і дати можливість депутатам відповідальніше віднестися до розгляду цього питання.
Так як питання розглядалося і приймалося з порушеннями законодавства України, я скористаюсь своїм правом і накладу вето. Для того депутатам міської ради треба набрати 34 голоси, щоб його подолати.
Наступну сесію Коломийської міської ради планують провести в найближчі дні. Знімуть з посади секретаря Коломийської ратуші чи ні, поки що невідомо. Але щоб подолати вето міського голови, потрібно не 28, а 34 депутатські голоси. Олена Козаченко, Володимир Скрибало, телеканал РАІ.